Agora a festa vai começar.
Nosso ritmo é aqui, ó.
З моменту публікації це коротке відео переглянули 1342 рази.
Знаю, PewDiePie я й побільше відео збирала.
Що за НН? Що за cutie pie? Сука.
Толь, хто це був?
Рожева мразь. Не я, а Руларарч.
Рожевий? Угу.
Ти дивись, це гомофобія.
Реально, реально.
Гомофобія. Ні, ну це вбивство на ґрунті ненависті.
Що, ми його теж з інтернету видалимо?
У мене є твій IP.
Мій?
Та у тебе взагалі камеру в кімнаті, тому нащо мені твій IP, я бачу все, що ти робиш.
Ну ти мразь, конечно.
Чого?
Що кого? Ти мразь.
Чого? Бо ж я думав, він з голою жопою.
Ой. Знаєте, чого Олі замовчав? Він пішов труси натягувати. Тут, коротше, є чел, в нього є гусь. Зараз покажу.
Та я бачу, я з тобою.
А, ну ладно, я вже навіть скрін зробила.
Боже, як добре, що я не такий.
<laughs> Ні, так реально, ну я така, типу, ну це нормально, що молодь так міняє, ну, міняє отак. Це, ну, у нас на селі таких називають. Таких називають.
Таких називають. Це що, не девственниця?
А, ну так і називають, ну буквально. Ну, блін, ні, чесно, я вважаю, що це несправедливо, тому що, блін, скільки ми граємо, я ні разу не була імпостером, come on.
Ні, це прикольно. А чому ми знов почали грати?
А, ну, просто я хост в цій грі, я не хочу їх тут кидати самих, вони ж не впораються без мене.
Ти хост?
Да. <laughs> Я начальник.
Може, ти нормальні умови зробиш?
Я зробила, а що тобі не подобається, скажи?
Скинь до одного завдання.
А, завдання. Ну окей, давай тоді з наступного разу я скину.
Та ні, все. Все. Спать пора. Завтра ще
Ну,
домашка. Ну ладно, ладно. В принципі, там домашки небагато, ладно.
За кого ми голосуємо? Тут хтось пише Олі is impostor. Олі, це правда?
Да, я за нього голосую.
Гусь. Піду зараз обосрусь.
Що за вислови?
А що, це запікувати не треба? Насправді мені прям дуже так неприємно, що я ні разу не була імпостером. Нас зараз б'ють.
Ху.
Не знаю.
О, water, water. Ось моя water. Вода утекла. Боже, я такий стильний привид, мені так подобається.
Пропербас. Пропербас. Містер Пропер. Веселіше. Що то там, що то там. Містер Пропер.
Ого. Ну все, water impostor.
Ми ж кикнули правильного.
Це я знаю, а другий impostor water.
Аргументи де. Просто бо тобі так захотілося.
Ні, мені не хочеться, щоб ти була імпостером. Страждай.
Дурачок.
Тельчук, дурачок.
Голосуйте за зеленого. У мене зеленофобія. Так що давайте.
Ви чули? Ви чули її?
Я кікаю його просто за
Зілі Боба. Просто Зілі Боба. Голосуйте за зеленого. Боже, да. Отакий от народ. Народ наш. Блять, потім. Такий от народ. Потім доводить країну до такого стану. Зілі Бобіки.
Голосуйте за зеленого.
Та піздець.
А що, ви бачили? А що, ви бачили, що коїться в країні? А при Януковичі такого не було. Марк, ти дура?
Марти при Януковичі також не було.
<laughs> То може і добре, всі гроші на неї йдуть.
Сама зламала радіатор цей. Сама прийшла чинить.
У нас троє залишилось чи що?
Угу, можеш різати.
Ні, реально нас троє?
Та можеш різати, да.
Окей. Я така, окей.
Все, я квітаю. Бля, квітаю. Так.
Все, дуже дякуємо вам за перегляд, що ви подивили. Коротше, лайк поставив, <laughs> що ви подавились.
Що ви подивились? А?
Я вам бажаю, щоб ви не подавились, поки ви дивилися це відео. Все.
Да.
Всім пока.
Лайк, підписка. Ага. Від нас не буде.
Вокзал прописка.